А всім привіт! Це Kostya20k. Ми граємо Level Devil. Я видалив минуле відео, бо це був крінж. Ні, реальний крінж. Ми знову граємо два останніх рівні. Єй! Весело! Yikes. Я казав, мама, я. О, мама мія. Я забув. <laughs> Коротше, я в минулому відео казав, ну, найскорішому шоці казав. Казав, що ви можете поміняти лого. Що прямо зараз можна зробити. М-м-м. Що далі там? А, понял. А минуле відео, частина 11, там було крінж. Я забув. Я забув. Я забув. Так. Тепер йдемо під задом. Що? Що? Отак. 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 Ой. Я забув. Ой. <laughs> Добре. Ну, то вже все. Яйкс, реклама. О, я знаю цю частину. Це один складний. Стоп. <laughs> Я навіть сам не вчасно стрибнув. Прикиньте. Добре, я перестану вже. Я хотів би едитнути чуть-чуть відео, але я не можу вже ж. Бо я не заробляю ніяких грошей від Ютубу. Як я думаю, мені потрібно. Раз, два. Раз, два. Я забув. Все, мені капут. Я забув, що це є цей стрілки не твою стороною йдуть в кінці. Я самого себе обтрулив. Алло, що таке?
І йдемо. У, є! Переходимо до останньої частини. Я не міг це пройти. Мені треба спочатку приходити. Ви бачили, як ця коробка полетіла? Оце було класно раз. Я забув. Я не забув, я просто промазав. Вау, я промазав! А вже ж то підпишіться до мого TikTok каналу. Я там новий канал зробив в TikTok. Якщо ви підписалися до нього, то дуже дякую. В TikTok я називаю Kostya20k 2, бо хтось вже забрав, напевно, ім'я Kostya20k. Я не знаю, просто не можна було. А, я забув. Я думаю, що треба буде ще 12 частину зробити. І то точно, бо там ще є один світ. Ой, але це остання частина оцього світу. Синій світ. Чи як він там? О, це вже знаю я. Оцю частину я вже точно знаю. Тут все трясеться. Мамма мія. Що я говорю постійно мамма мія? Я не є італіянець. Фу, я прийшов. Oh my gosh, я майже не помер. Йой! Ні! Oh my God! Мама мія. Що я говорю італійською просто? Омейкасе. Що це за слово взагалі-то? Я не знаю такого слова. Чи буває таке слово в світі? Напишіть в коментарях. Добре, я жартую, але... О, вже ж то я якраз нагадав собі. Підпишіться до каналу, поставте лайкос і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити ніякого відео. Дякую. Якщо ви це зробили, то дякую вам дуже сильно. Вже нагикався. Перепрошую, мої підписники. А що я сказав? Підписники. <laughs> Йо. <laughs> Мені ця гра щось сподобалася дуже сильно, кажу. Таке враження, що це просто гра, але набагато складніше. А якщо я в майбутньому заспідряну цю ігру? Як вам ідейка? Добре, я думаю, що жахливо.
Каже, що не забудьте ще підписатися на мого. Ну, на другий канал Йоган. Йогана, певно, 22К. Я вже забула. Коротше, в кінці відео вам скажу. Фух. Обов'язково скажу. До нього підписатися. Хоча він не дивний. Все одно підпишіться. У! OMG, я правда зробив це. Я правда роблю це. Що я роблю в цьому світі? Oh my gosh. Чекай, я вийду. Я не можу. Я не можу. Я навіть не пройшов навіть! Я навіть не пройшов цього. Йоу. Я навіть не пройшов от свого. Що я зараз проходжу? Капець. Я вже хочу здаватися. <laughs> Закінчувати відео, але в мене ще багато часу є. Як не багато. Я хочу собі помріяти більше відео. Новий канал. Ну, що новий канал я, напевно, не буду робити. Це не точно, бо я то і геймеру, і роблю шорс, і роблю серіал "Дерев'яний монстр". Що вже ж не закінчиться, напевно. Я не маю другої ідеї. Знаєте, в минулій серії його зруйнували, що було дуже погана ідея для мене. Ну, бо я не маю тепер ідеї, що робити. А це правда стає. Я не маю більше ідеї робити щось. Так, ви все почули, я не маю ідей. Що й дуже погано. Навіть запогано. Ні! Що зі мною? Я поставлю на паузу і дійду, де ми закінчили. І нарешті я дійшов. Ой. Я дуже багато разів помер на цей. Навіть, напевно, забагато. Я вже ж, якщо я помру зараз від тої ракети, я зараз зламаю свій телефон. Що майже не зробив. Що я роблю? Мама я! Добре, я буду робити це знову клінчення і все робити зразу. Але ні, для чого я це зробив? <laughs> Ну, на паузу кладемо клас. Ви знаєте, початок цього всього жахіття. Добре. Ну, мені подобається ця гра все одно.
Кожний раз, коли я програю, кожний раз, коли я цей. Коли я виграю, я завжди щасливий. Бо я можу це. Я можу це. Костя, ти. Ей, а чого вона знімає? Ви не мали цього чути? Алло! Алло, ви не мали цього чути? І ми повернулися. Чекай. Та ні! Йо, я хочу скіпнути це, але не можна то скіпнути, бо це останній рівень. Зараз плакати буду. На 100%. Кажу, якщо я зараз то з першого разу пройду, я плакати буду. Як зараз плачу. Своєю з думкою вже ж не по-справжньому я плачу. Я ж не є дівчинка. Я ж не є дівчинка, яка постійно плакає. Добре, вибачте, дівчата, які дивляться це. А не хотів це сказати до вас, я до себе це казав. Вибачте. <laughs> Будь ласка, не підпишіться мене, не забаньте мене. Ютуб, не забань мене, будь ласка, за ці слова. Я не хотів направду. Фух. Потихеньку. Потихеньку. Коротше, я зупиняю це відео, і з мене хватить. З мене хватить, я вже свої нерви накладую, але і ще плюс подобається мені це помирати. Ні, із мене хватить, все. Як ця гра зроблена, мені все одно. Ну, добре, тепер я скажу, до кого ще підписатися. До мене! Я жартую, не до мене. Ну, але все одно підпишіться до мене. Може, що? Вже 12?
Добре, послухайте мене.
Та ну! Вже 12? Капнулу, мама мія. Коротше, підпишіться до Косту 20К і до. Та, підпишіться ще на нього. Він також нормальне відео має. Чуть-чуть кринжові. Якщо ти дивишся, то також вибач. Ну, добре. А всім па-па. Не забудьте поставити коментарі. Ні, коментарі вже ж на шортс ютубу. Вже 4. Коротше, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, поставте лайк і всім па-па!